Доброго ранку! Сьогодні 18-й день проєкту. <laughs> Поки я говорила доброго ранку, я ще трохи перелякався. Він подумав, що хтось є. Сподіваюся, що ніхто нас не побачить. І більше ніхто за нами не буде гнатися. І ми на тракторі, на машинах, взагалі, як ми вчора бігали, ми вчора лежали в окопах. Ну, вообще, реально, вчора стільки було пригод, я, мабуть, не буду називати, точніше казати назву селища. Ось, ми не будемо писати назву селища, але, да, є такі поселення, які трохи дивні і <laughs> трохи лякають. Ось. Вчора нам сказали, що це село велике і страшне. Так, сьогодні ми трохи проспали, встали, мабуть, пізніше ми ще не вставали. Яша прокричав 8:20, але <laughs> ніхто не встав. <laughs> То ми трохи полежали, встали. Ось, ми зараз біля якогось поля. Така невеличка посадка тут. Ми зараз будемо снідати. Вогнище палає, каша готова. Ще зі вчора. Це, до речі, дуже зручно. Можна їсти два рази. Оля он робить багаття. Ах, як же жаре. Ноги відвалюються. 18-й день, народ. Оце ми, коротше, дали жару. Не тільки вогонь жарить, но й ми. Ми вчора по полю жарили. <laughs> Ми вчора пройшли 30 кілометрів. 30! Розумієте? З рюкзаками. Так, ми зараз знаходимося в селищі Рокита. І це діти. Яка назва школи у вас?
Рокитянська.
Рокитянська?
Рокитянська загальна школа.
От. А в якому класі ви вчитесь?
Я в сьомому.
Третій, сьомий, шостий. О, класно. Оце в нас просять автографи, бачите.
Я тобі написав адресу.
Давайте, помашіть. <laughs> Щоб всі-всі-всі влізли. О! <laughs> Добре.
Там, як іти прямо-прямо, то там є воно, мов, як частина села, просто по-народному його партизаном називають. Оце по прямій. Там теж живуть люди, просто воно через 3 кілометри.
А шкіл скільки у вас?
Одна.
Одна школа.
Ви ж там уроки не прогулюєте?
Та ні.
Що у вас перерва?
Ні, у нас вже закінчилось.
Ні, нас кінець.
А, закінчились.
Да. Якби перерва, ми б так довго не пішли б.
А як настрій у селі?
Ну, такий нормальний, мов би.
А люди по-українськи балакають, так?
Суржиком.
Ну, суржиком, як оце ми зараз.
Ну, як я теж. Ось біля вас річка якась чи псьол?
Ну, все,
В
Псьол.
це в Остапі.
селах є. У нас тут
Угу.
Поролу це.
багато.
Нас тут став сусіднє село.
Ставки? Та ви купаєтеся?
Да. Ну, ні.
Ні, вони грязні.
Грязь.
Я раз купалася.
Де раз?
Я ні.
А зараз що ви робите? В школі що ви тут залишили щось?
Ну, учимо. Як обикновенні уроки.
А, домашнє завдання робите, так? Да?
Угу.
Угу.
А який найулюбленіший предмет у вас?
Алгебра.
О!
А в мене англійська, українська література.
Фізкультура. Футбол особливо.
Прикольно. А в тебе? А, нічого. <laughs> Чи всі однакові.
А як тебе звати?
Вова.
Як? Віка. А який в тебе улюблений предмет? Не знаю. Всі, о, ну то класно. Ви ж нам настрій підняли тим, що ви є.
Так. Ну нам повертати.
Да, нам туда.
Ви ж, мабуть, не підете вже так далеко.
Так. Так, добавляйтеся у друзі до нас.
Угу.
Дивіться, сюди якісь ідеї, пишіть, пишіть.
Хорошо. Угу. Добре.
Дивіться, як ми йдемо, тому що нам ще далеко йти, ще 2 місяці будемо йти, 2,5 місяці. Так.
Ого. І ночами виходите, да?
Та, ну ні, ночами ми спимо, у
Ні, ночами ми спимо.
А, понятно.
палаці спимо. Де прийдеться, десь у лісі спимо, чи біля річки. Дуже цікаво. Дуже гарна Україна. Вже побачили багато цікавих місць.
Да?
Ну, гаразд, дівчатка, добавляйтеся у друзі, будемо спілкуватися.
До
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 побачення.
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 Ні, він тут, а я в партизані, там де.
І ходиш сюди до школи кожного дня?
Да, пішком. Бо автобус відмінили.
3
На год.
на год, а чому?
А чого відмінили автобус?
Не знаю.
А скільки ти ходиш?
Це 2 місяці десь.
Кілометрів?
А кілометрів?
Ні-ні-ні, а кілометрів скільки?
3 кілометри чи
Десь два.
2. А, ну то нічого. То для здоров'я.
сам ходиш?
Я з братом младшим, з братом.
То корисно для здоров'я, ми теж пішки ходимо.
А це ви куди направлятиметесь?
До Києва йдемо.
Потім далі.
Да, потім далі. Ми всього 3 місяці будемо йти. Сьогодні тільки 18-й день.
А ви оце з Росії?
Ні, ні, ми з України.
Ні, ми українці.
Ми йдемо, кордон був російський.
Так.
Оце скільки ви їхали за нашими візитками?
Із школи.
Із школи, це 3 кілометри, мабуть, їхали. Ну, молодці. Ніколи туристів не бачили?
Ні.
Ні. Що для вас туристи, то щось інше, да?
Ми хотіли розпитати, а де ви подорожували?
Подорожували ми йдемо з Харківської області, а от в Полтавській зараз області, йдемо до Києва, потім до Західної України. Всього будемо йти 3 місяці, а зараз вже йдемо 18-й день. Можете привіт Україні передати.
Привіт Україні.
Привіт, Україно.
<laughs> Може, комусь щось хочете побажати, передати привіт комусь ще.
Передаю привіт мамі, папі, трьом братам і сестрі.
О, молодець, Лєра. <laughs> Все. Дякуємо вам велике. Повертайтесь обережненько, на дорогу дивіться, а то вже далеко від школи. Все, до побачення, дітки.
Ну що, ми передаємо привіт нашій школі, батькам.
Привіт.
Що там ще?
Всі, кого ми знаємо.
Да.
Доброго дня.
Бажаємо вам щастя пройти.
Доброго дня. Да. Успішно.
Да.
Дякуємо. З Харківської області навіть.
Так, від кордону.
І що воно, от скажи мені, Зай, що воно дасть? От,
Ми хочемо Україну показати.
ну показати.
От щоб люди один на одного подивились, що всі...
Ні, ну це понятно.
Добрий день.
Добрий вечір.
Це понятно все.
Як живете?
Ну.
Нормально.
Нормально, ну і хорошо.
Ну, ви знаєте, щось дасть, щось не дасть, та нічого не...
Ми хочемо показати. От ми сьогодні були там перед цим селом, 2 села назад, там діти такі раді нас бачити. Пофотографували людей, всі такі щасливі. Знаєте, якусь радість подарувати.
Та бити
Та вона мене хотіла поцілувати, а ви кажете, биться.
Ну, це вона билась, починаєш. Так.
поцілувати, ти ж її гладиш так.
А де можна води набрати?
Я зараз витягну.
Так.
Ось, витягуй.
Ай, воду фотографіруєте, чи що?
<laughs> Знімаємо відеоблог про людей.
Немає, Вася.
Ух ти, як вони.
Будемо так кості покидати.
Вода добра, можеш попробувати.
Ну, ми йдемо далі там.
Глобинський район. І навколо ні душі.
Довольно быстро приходит в упадок.
Ми вийшли з селища Зубані, Держводагентство України. Така табличка. А це річка Хорол. Сьогодні дуже сильно болить голова. Думаю, що це якось зв'язано з погодою. Причому в мене і в Олі, і трохи в Яші. Такий стан трохи. Три патріота Шуркунчика прямують далі у 18-й день.
Знову привіт.
Оце ж бачите, які ми патріоти. Такі патріоти, що сніг, дощ. Мені здається, аварія, аварія, dangerous. Мені здається, всі зрозуміли, де Яша, де Оля. Казковий ліс.
Важко трохи.